І всім привіт! З вами я, Батоша, і сьогодні я не одна, а з Арбузі Сіла, то есть з воєнним 19К. Сьогодні у нас рубрика «Обнова». Вибачте, але ми запізнилися, коротше. Просто. А, реклама, коротше. Сьогодні ми покажемо усі вещи, які додали в обнові. Ну, погнали! Кстати, классно у нас отут фотозона, да, скажи?
Угу.
Стоп, підожди, я забула виключити камеру. Ладно, давай от фотозони кудись просто від'їдемо і покажемо все-таки ребятам, що добавили. Уа!
Ага, вже одразу.
Шикарно. Итак, ребятишки, мы начнем, наверное, с первого отдела, да, Артем?
Да, в першому отделі.
Добавили вот таку штуку с дыркой.
А ще додали оцю штуку і ванну нову.
Вот таку штуку. Короче, мы сейчас просто наспавним усі предмети, які добавили в першому отделі, і все.
Ну, В першому отделі це вроде би все. А ще тепер 12 отделів.
Нет. Да нет, нет, Артем, Артем, я выключила камеру. Нет, ну, можно сказать, что картошка тоже считается.
Ну, можна сказати, да. А ще тепер 12 отделів.
Вообще-то, це ще не все. Дивись, що добавили.
Я знаю.
Це не все. Да, Артема сію, поки що убери. Він же не в першому отделі. Молодець. Так, підожди. А тут ти случайно не добавила нові шкафчики? Підожди.
Ми про подарок новогодній забули.
Та куди? Його немає в першому отделі.
Ой, точно. Це теж в першому отделі нема. І воно вже давно.
Та Артем,
Та я не все.
дивись. Давай ще раз перепровіримо, чи це всі предмети реально.
Все, да.
Коротше, це всі предмети, які були в першому отделі. Якщо ми щось пропустили, пожалуйста, напишіть в комах. І ми переходимо до другого отдела, да, Артем?
Угу. І другий отдел давай десь тут.
Так, і це всі предмети, які додали в другий відділ.
Угу.
А як отримати цю ICU, ми покажемо вам в кінці ролика, да, Артем?
Да, а в третьому отделе нічого не добавили.
Хорошо. А ось які машини добавили. Ну, думаю, над машинами можна було б іще трошки зробити. Ну ладно, окей.
А ще в ICU, а ще в ICU є прикол.
Нормас. <laughs> Кстати, да. Він вміє бігати за тобою і убігати. Я ж казала. Ладно, погнали далі. Із монстрів, звісно, нічого не добавили, але тепер оцього слизняка можна купити, а не получать.
Самолетів. Самолетів.
Коротше, вертольотів із самольотів нічого не добавили. А зато добавили із домів отакі плиточки. Плиточки, да. І отакий контейнер. Кстати, а під низом оцієї плиточки вообще друга плиточка. І можна просто перевернути і другий пол зробити, да, Артем?
Ага. Например, вот так.
О, кстати, да. Коротше, із животних нічого не добавили. Зато із їди добавили отаку мандаринку. Все-таки ж скоро Новий год на носу. І отаку розрізану мандаринку і ось. А, кстати, тепер 12 відділів.
И нам теперь надо мучиться и спавнить 69 предметов.
Да.
В том числе це оця вода.
О, <laughs> кстати, да. Там в последнем отделе просто половину добавили. Мабуть, там багато всього займе, коротше.
Ну дивися, ну оці ось там такі другий, третій, четвертий.
Та підожди, ми ще даже не розказали про стихії. Ось, добавили отаке торнадо, звісно, не, вообще не, воно нічого не робить. Ні, Артем, прикинь, що було б, якщо б це торнадо реально работало. Прикинь, що би творилося на серваках.
Тоді просто землю засосувало, і ігроки тікали на чому попало.
Да, кстати, ось вогонь, дим, сніг і дощ. Ну, це стихії, коротше, нормально.
І пеньок.
А поки, а пеняки.
А пеньок не в том, правда, отделе.
А, ну ладно, погнали, коротше, дальше до последнього 12-го отдела. А ось що в 12-му отделі. Звісно, коякі ми, може, не заспавнили, коякі пропустили. Багато у нас повторяються тут. Но все одно, дивіться, скільки багато предметів.
В 12 отделі. А може, тепер оце баги покажемо? Артем?
Я Даже знаю уже кое-какой баг.
Короче, я, мабуть, покажу вам сейчас один баг, який просто іспортив Chicken Gun. Короче, просто розробники іспортив один режим.
Це танк.
А ось що происходит в танках. Тут просто усі питаються крутитися, щоб просто нормально поіграти. Ё-моё, що тут с челом вообще происходит? Ё-моё! Танки просто испортили. Все, все, танки испортили.
Ну, це Ну,
Спасибо, разраб! А, кстати, а еще на цій карті, ну, то есть не на карті, а на Ісланд в меню там розсипані овощі з каструлі, да, Артем?
Да.
А ось, собственно, і овощі. Так, а ось ми на карті, де там получити можна ICU. Кстати, а тут же дом оцей, тут і криша була прозрачна, а тепер тут трьохетажний, то есть два этажа добавили, Артем.
Я знаю це.
Круто, ладно, Погнали, погнали на місце там, де ICU.
що це? Я
А ось ми вже на тому місці. Бачите, он в вікні там ICU в этажці, короче. Нам треба туди підійти, і нам треба там походити, щоб отримати. Ну, в принципі, так і з супермаркетом.
І оце, а ще, якщо ви не получили його до сих пор, то треба отлетіти від цього місця, наприклад, до магазину. Тоді ви його получите вже.
А, кстати, да, кстати, да, кстати, да.
Або
Да. Ну, я, конечно, не отлітала, я і так получила. Кстати, а ось він виглядає. Мені його показували, він в другому отделі. Ось. Він постійно дивиться на тебе, а ICU переводиться "Я бачу тебе". Ось він постійно дивиться на тебе. Даже зверху і знизу. <laughs> Ладно, погнали далі, що ли? Ну, я не знаю, чи це все, чи ні. Ура! Ми за кадром з Артемом получили оцей шарфік, як у нього. Тепер я буду з ним ходити.
Ну, не казать, як його получить.
Короче, Хорошо, я тільки можу сказати, що він на Прото 07.
Прода 07.
Ну, Прода 07, ну я не знаю просто, як іще сказати. Ну, боже, він такий класний. Я, мабуть, і на собі його ставлю. О, так даже рюкзак сохранився. Круто. Боже, я влюбилась в цей шарфік, якраз скоро Новый год. А тепер ми хочемо з Артемом показати пасхалочки.
Те,
Так, нам надо їхати, ой, то есть лететь на ту гору вроде б то. Погнали.
Да, це ця гора. А тут просто танцюючий банан, конечно.
Тільки, правда, жаль, за нього ми нічого не получаємо.
Кстати, да, половину пасхалок мы не можем получить.
А ще в цій обнові мало пасхалок добавили. Но разработчик все равно їх хоча б добавив.
Да, кстати, у него даже если присмотреться, то его глаза видно. <laughs>
Це можна подивитися з помощью камери.
Да не. <laughs> Рил, рил.
А я тоже вмію так танцювати.
Ладно, погнали.
Даже лучше.
<laughs> Ладно, погнали следующую пасхалку покажем, окей?
Окей.
А із одного. Короче, на карті Ісланд із одного острова. Короче, тут є пасхалочка, отакий маленький банан. Ну це ще не все. Тепер нам треба на той остров, куди їде Артемчик. Так я вже доїжджаю і <laughs> тут Кавасакі, Каго, Кріко і Спріпер. Ну, короче, один на мотоциклі, другий на тубзику, у другого димиться голова, а другий крутиться з улыбочкою. Тут такой, із пончиків. Ну, в принципі, пасхалочка нормальна.
То вообще-то не пончики, а то. Ну, ти поняла.
То взагалі пончики. Кстати, коли ми знайшли оцю пасхалку,
То ми получаємо в третьому відділі.
Да, короче, ми получаємо такого мішку і отакого Кавасакі Каго Кріко.
Ну,
Ну,
не тільки такого.
так ні, ото є з шарфіком і з отой шапочкою, вообще-то вже є. Ну ладно, ось пасхалочка, думаю, нормально. А следующая пасхалка, яку можна получить на карті супермаркет. Я зробила отак, тому що у мене лагає. Ладно, ми підходимо до цього челика. Ми там, значить, ходимо, ходимо. І потім ми получаємо кое-які штучки. А ось що ми получимо. А ще тут можна получить раздевалку. Зараз ми покажемо як. Так, і тепер нам треба сюди. І тут ось оце ж наша любима раздевалочка. Мы должны тут поменять скин, например, на Jingle Bells. Ой. Ну ладно, и мы должны получить таку саму раздевалку. Ну, ось, да.
Вона в третьому відділі.
Да. Следующая карта, название її.
Тувен 3 F2.
Да. Так, показуй просто, я не знаю, які тут пасхалки есть.
Сейчас покажу. Тільки зараз я по тебе приїду.
Артем, я уже біля тебе вообще-то. Куда ти?
Ну, сідай. Сейчас тільки підожди, я цю машину.
Так.
Ну.
Так, отлично.
Пока ту пасхалку на мій скінчик тільки не новогодній, чи пасхалку на квас, типа.
Ну, показуй сразу любу.
Окей. Короче, дальше пешком.
Окей, погнали. О, слухай, я походу знаю, яка тут є пасхалка. Да! Я знаю, я хотіла цю пасхалку показати, но так і не показала. О, да.
Ну, я поки що до машини погнав.
Так, о, так це ж вроде пасхалка оце на разработчика.
Це не на розработчика. Давай, я вже тут жду.
Підожди. Так, ладно, погнали дальше на следующую пасхалку. Показуй, показуй. Тільки я не знаю.
Тільки ця пасхалка поки що не на мій скін.
А на який?
Зараз, подожди, вона тут должна появитися. Ну, треба десь походити. Ну, вона раніше появлялась. Тут вроде пасхалка.
А, поняла. Походу пасхалку на оцій криші убрали так, що вона не спавниться. Ладно, і це всі, Артем, пасхалки?
Ні, ще є на мій скін пасхалка.
Окей, погнали. А на твій скін новогодній чи нет?
Ні.
А, на обычный. Так, ну і де вона?
Зверху я. Ось. І ось ця пасхалочка.
Погнали. А, кстати, да, вылитый Артем просто.
Тільки щас, щас, я щас прийду.
<laughs> О, вылитый Артем просто одинакові. Ой, що просто одинакові. Просто копія. Муа, муа, просто муа. Бачите, там в вікні, значить, ой, если.
Чорне там вікно.
Да, там в вікні. І знаєте що, якщо там походить, тоді ви получите кое-що. А, кстати, а ще пасхалка в цій машині.
Тільки дивись, її нечайно не підірви.
Сейчас я уберу. Да блін! А ось і пасхалочка. Так, ладно, ми убільшились, погнали тепер до тої пасхалочки, покажемо, як її получить.
Погнали, сідай.
Щас, підожди. <laughs> Машина робить брейкданс просто.
У мене все нормально. Давай сідай.
Ладно, погнали.
Ти в магазин?
Підожди. Так, нам, ой, нам надо, короче, біля оцього вікна походити, щоб получить.
Біля цього вікна походить.
А потім куди, да? Куди?
І потім треба вийти в меню і подивитися на скіни.
А, кстати, бе! Интересно, хтось колись бачив на цій карті зелений ліфт?
Почти як мій шлем.
Ну, не ду. А, тебе вивело, кстати. Мене теж. А ще ми забули вам показати цю карту Space 2.
Просто ідеальну карту.
Да, тут можна оце.
А ще на цій карті.
Ось річ, то есть оце море поміняти. Да блін! Короче, наконец-то у мене зайшло, да хватит дрифтить! Так.
Давай сідай вже.
Ну і куди ти мене повезеш, а? А, кстати, тут на карті є оці білі островки. Кстати, ребята, ви замітили? Що, дивіться, раніше була до цього обновлення була карта Space 2. То есть там були метеорити всякі, а ще там були блестящі пістолети.
Там був космос.
Да, космос і блестящі пістолетики. А тепер замінили просто ту карту на оцю.
Вообще там були не пістолети, а кораблі, типа літаючі. Ну, для космоса.
Ні, ні, там вообще-то були ще на одному метеориту були вообще-то оцей коробочок чорний, і там блестящі пістолети.
Ні, то не на тій карті, то на другій.
А на якой?
Там, де гонка в космосі.
Ти серйозно?
Угу.
А, да! Но все равно, тут все равно карту убрали.
Наверно.
Ладно. Ладно, на цьому ми, мабуть, будемо заканчивать, да, Артем?
Та да, бо я вже заморився.
Да фу, я тоже. Хух, ладно, всем пока. З вами був Артем, то есть военный 19К, и я, Батоша. И всем пока.
Запомни, Запомни, я воєнний 19.
Ну, я буду тебя называть Арбутисила. Ладно, и всем пока.